Говоримо про резонансні події тижня, що минає у програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК. Сьогодні у випуску. Загралась і заблукала. Минулими вихідними поліція, муніципальна варта та громадськість розшукували 7-річну дівчинку. Масштабна пожежа у Горішніх Плавнях. Вогонь гасили 9 годин. Били та знущалися з людей. СБУ затримала рекетирів. 15 років у в'язниці отримали ще два зрадники. Поліція Полтави вилучила пістолет у місцевого мешканця. Зіткнувся із вантажівкою. Унаслідок автопригоди загинув водій. У ДТП в Кременчуцькому районі загинув водій легковика. Поліція Полтавщини встановлює обставини смерті мешканця Оржицької громади. Намагалися здійснити диверсію на Харківщині. Служба безпеки викрила сім'ю проросійських агентів. 30 березня близько 18-ї до поліції звернулася жінка, яка повідомила про зникнення своєї 7-річної доньки. За попередньою інформацією від матері, дівчинка гралася в місцевому парку та зникла. Правоохоронці Горішніх Плавнів спільно з муніципальною вартою та громадськістю негайно розпочали пошукові заходи. Протягом години було встановлено місце перебування дитини. Вона загралася та заблукала. На щастя, з дитиною все гаразд. Поліцейські повернули дівчинку батькам. Обставини події з'ясовують ювенальні поліцейські. Місцеві мешканці разом з пожежниками, всім, що є під руками, намагаються зупинити вогонь. 40 рятувальників та 12 спецмашин гасили масштабну пожежу. 31 березня у садовому товаристві Придніпрянське у Горішніх Плавнях сталася масштабна пожежа на відкритій території. Про це повідомили у прес-службі Кременчуцького райуправління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Полтавській області. За даними рятувальників, виклик про пожежу до них надійшов о 14:07. Гасили вогонь майже 9 годин. О 19:27 пожежу локалізували, а о 22:47 ліквідували. Вогонь охопив майже 3 гектара території. Вигоріла суха рослинність та сміття. Гасили вогонь 40 рятувальників за допомогою 12 спецмашин, 17-ї державної пожежно-рятувальної частини, 14-ї ДПРЧ, Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, Кременчуцького лісництва, а також небайдужі громадяни. Потерпілих унаслідок пожежі немає. Причини загоряння встановлюють фахівці ДСНС.
Служба безпеки спільно з Нацполом нейтралізували злочинне угруповання, яке тероризувало і намагалося тримати в страху представників бізнесу та нацменшин у Полтаві. Зловмисники систематично вимагали гроші від місцевих підприємців за безперешкодне ведення бізнесу та створювали штучні перешкоди. У разі відмови платити рекетирам вони починали погрожувати фізичним насильством. Якщо жертви відмовлялися, їх жорстоко били. Правоохоронці задокументували факт вимагання двома фігурантами 10 тисяч доларів США від двох полтавців. Для отримання вигаданого боргу зловмисники жорстоко побили одну жертву.
Зловмисниками виявилися особи, які раніше вже мали проблеми із законом і були засуджені за аналогічні злочини. Один із них – так званий смотрящий за нацменшинами у Полтаві. У ході обшуків було вилучено мобільні телефони та чорнові записи із доказами протиправної діяльності. Тривають слідчі дії для встановлення усіх обставин вчинення злочинів та притягнення до відповідальності осіб, які можуть бути причетні до злочинного угруповання. Наразі обом фігурантам повідомлено про підозру за частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України. Це вимагання, вчинене в умовах воєнного стану. Їм обрано запобіжні заходи у вигляді цілодобового домашнього арешту. Зловмисникам загрожує до 12 років ув'язнення. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області спільно з Нацполом Полтавщини під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
Завдяки доказовій базі Служби безпеки реальний термін ув'язнення отримали ще два зрадники, які воювали проти сил оборони на Південному фронті. У грудні 2023 року українські захисники взяли обох зловмисників у полон під час запеклих боїв в районі Роботиного на Запоріжжі. За матеріалами української спецслужби суд визнав їх винними та призначив обом 15 років тюрми.
За даними слідства, обидва засуджених – мешканці Криму. Вони добровільно вступили до окупаційних військ Південного військового округу РФ восени 2022 року. Після нетривалого курсу навчання на полігоні ворожих поплічників призначили заступником командира взводу та стрілком і перекинули до тимчасово окупованого Бердянська. Там вони облаштовували фортифікаційні споруди навколо міста та по периметру захопленого аеропорту. Також чергували на ворожих блокпостах. Згодом обох зрадників відправили у район Роботиного для штурму позицій ЗСУ, де воїни Сил оборони взяли їх у полон у ході запеклих боїв. На підставі зібраних доказів суд визнав їх винними за двома статтями Кримінального кодексу України: частиною 2 статті 111 «Державна зрада» та частиною 7 статті 111 прим. 1 «Колабораційна діяльність». Розслідування проводили співробітники СБУ в Полтавській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
1 квітня близько 20:30 до відділу номер 1 Полтавського районного управління поліції надійшло повідомлення від 22-річного місцевого мешканця, що його родич, який проживає на вулиці Фруктовій, має пістолет без дозвільних документів. В ході проведення першочергових слідчих дій слідчо-оперативною групою поліції вилучено у 64-річного місцевого мешканця предмет, схожий на пістолет ТТ із набоями. Вилучені речові докази направлено на експертизу. Вирішується питання щодо повідомлення чоловікові про підозру та обрання йому запобіжного заходу. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Санкція статті передбачає від 3 до 7 років позбавлення волі. Джерело походження зброї та мету її зберігання з'ясовує слідство. 3 квітня близько 7:10 на автодорозі Київ-Харків-Довжанський у Пирятинській громаді Лубенського району сталася дорожньо-транспортна пригода. За попередньою інформацією слідства, автомобіль «Фіат» під керуванням водія 2001 року народження зіткнувся із вантажівкою «Рено», за кермом якої перебував водій 1966 року народження. Унаслідок зіткнення пасажир «Фіату» 1995 року народження отримав тілесні ушкодження, від яких помер у кареті швидкої медичної допомоги. За даним фактом вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Причини та обставини ДТП з'ясовують слідчі Головного управління поліції Полтавщини. 3 квітня близько 14:30 на автодорозі Полтава-Олександрія поблизу села Соснівка Кременчуцького району сталося ДТП. За попередньою версією слідства, автомобіль ВАЗ-2101 під керуванням водія 1963 року народження зіткнувся з автомобілем Mercedes-Benz Sprinter під керуванням водія 1971 року народження. На місці ДТП поліцейські виявили водія автомобіля ВАЗ без ознак життя. Його тіло направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Також з тілесними ушкодженнями до лікарні госпіталізовано пасажирку автомобіля ВАЗ 1964 року народження. За даним фактом вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого». Причини та обставини ДТП встановлює слідство.
1 квітня близько 17:40 до відділення номер 2 Лубенського райвідділу поліції надійшло повідомлення від 42-річної місцевої мешканки про пожежу у приватному будинку в селі Денисівка Оржицької громади Лубенського району. На місце події прибула слідчо-оперативна група поліції та рятувальники. Попередньо встановлено, що у приватному будинку в селі Денисівка сталася пожежа. Після повної ліквідації пожежі в одній із кімнат виявлено тіло господаря оселі 1952 року народження, без ознак життя. Для встановлення причини смерті тіло померлого направлено на судово-медичну експертизу. За даним фактом відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікуючими ознаками частини 2 статті 270 Кримінального кодексу України. Порушення встановлених законодавством вимог пожежної або техногенної безпеки, якщо воно спричинило загибель людини. Обставини та причини події з'ясовує слідство. Намагалися здійснити диверсію на Харківщині. Служба безпеки викрила сім'ю проросійських агентів. Брат та сестра розвідували рух ешелонів українських захисників на Лиманському напрямку. Встановлювали координати постачання зброї на фронт залізницею. Хотіли підірвати колії. На щастя, правоохоронцям вдалося запобігти ворожим планам. Зрадників затримали. Їм загрожує довічне ув'язнення. Всі випуски програми «Резонанс» ви завжди можете переглянути на YouTube-каналі телерадіокомпанії ГОК. Бережіть себе, все буде Україна!